Думали купити електромобіль, але не знаєте, з чого почати? Давайте роздивимось всі плюси і мінуси володіння електромобілем, як зміниться ваше життя і що вам потрібно зробити спершу. І це все ми розглянемо на прикладі bmwi3, одного з найдостойніших кандидатів для того, щоб бути першим електромобілем. Тільки уявіть собі, як ви сідаєте в свою нову bmwi3 і натискаєте кнопочку «Старт».
I like bags, I like stacks, I like money on time. I like bags, I like stacks, I like money on.
І замість звичного гуркіту двигуна лише тиша, яку перебиває миттєве прискорення. Місто пропливає крізь вас, і ви відчуваєте себе людиною з майбутнього, героєм того часу, вже тут, в 21 столітті. Підписуйтесь на канал, ставте ваші найкращі вподобайки та підтримуйте канал Кіловат. Це можна зробити через вбудовану функцію спонсорства в YouTube або через донат-платформу українську, до речі, Donatello. Отже, давайте зрозуміємо, чому електромобіль – це круто. По-перше, це миттєве прискорення. Ви набираєте 60 км на годину, ще поки ви вимовляєте слово електрофікація. Друге, це, звісно, економія коштів. Ви витрачаєте десь від 27 до 40 копійок на один пройдений кілометр. Навіть якщо ви будете заряджатися на платних публічних зарядних станціях, ви будете витрачати не більше, ніж 2,50 на один кілометр. А це дешевше, ніж газ. І найголовніше, ви просто забуваєте, що таке обслуговування автомобіля. Річ у тім, що, наприклад, у цій bmwi3 потрібно обслуговувати її раз в 60 тисяч кілометрів. І це, як кажуть наші гаражні експерти, тому що по планам BMW взагалі не потрібно міняти масло у редукторі, а його там трошечки більше, ніж 1 літр. Це можна порівняти з заміною масла в автоматичній коробці передач на звичайному бензиновому дизельному автомобілі. Окрім того, що вам не потрібно міняти фільтра, масла і все інше, як в бензиновому автомобілі, вам ще набагато рідше доведеться міняти гальмівні колодки, тому що тут вистачає їх надовго. Переважно електромобіль гальмує двигуном. Ще є багато бонусів під час паркування. Наприклад, біля торгових центрів завжди є в дуже зручних місцях місця для електромобілів, навіть там, де немає зарядки. Бо паркуватися на зарядних місцях, не заряджаючи авто, це дуже погано. А в багатьох країнах взагалі є безкоштовна парковка для електромобілістів. Можливо, це колись ведуть і у нас, адже у нас же зробили зелені номери, це ж має хоч щось означати в нашій країні. І найголовніше, це ви живете вже в майбутньому, тому що коли ви їдете на цьому електромобілі або на любому іншому електромобілі, ви відчуваєте себе вже в майбутньому. Це дуже схоже десь на перехід з кнопочного телефону на смартфон. Ви вже ніколи не зможете повернутися назад, але є мінуси. Давайте їх також розглянемо.
Перший мінус, який ви зможете вирішити один раз при покупці першого електромобіля і більше до нього ніколи не повертатися, це підготовка інфраструктури. Для того, щоб користуватися максимально ефективно і дешево, вам потрібно зробити вдома зарядну станцію. Також класно підключити нічний тариф. Тоді ви зможете заряджатися і їздити по 27 копійок за кілометр влітку і по 40 копійок зимою. Тож це скоріше навіть не мінус, а складність, яку вам потрібно подолати для того, щоб комфортно користуватися електромобілем. Продовження до цієї складності ще є паркомісце. Якщо ви живете в таунхаусі або в приватному будинку, у вас зовсім не буде ніяких проблем. Але якщо ви мешканець багатоповерхівки, вам доведеться трошечки постаратися. І навіть не трошечки, тому що вам потрібно ваше паркомісце, дозвіл від ЖЕКу або ОСББ, і щоб ваші сусіди, мешканці цього будинку, не були проти. Про це я вже записав відео, як зробити зарядку вдома, та іще одне відео, як зробити зарядку в багатоквартирному будинку. І ще для когось може бути мінусом, але для мене це плюс, це повна тиша. Ви їдете у тиші, нема цього дурнуватого рьова двигуна. Наступний, але дуже важливий мінус – це обмежений запас ходу. І він обмежується вашою батарейкою, вона в кіловат-годинах. Ви не можете, як на бензиновому автомобілі, просто взяти велику каністру, там 20 літрів, закинути її в багажник і проїхати ще скількись кілометрів на цьому. Якщо ви будете кудись далеко їхати, ви маєте знати, де є ці зарядні станції. Вони бувають швидкими, вони бувають повільними, але є автомобілі, які не підтримують швидкі зарядки, тому потрібно уважно дивитись, коли обираєте. І для цього є додаток на смартфоні PlugShare. З ним ви зможете побачити, де які зарядки існують, яка у них потужність і до якого оператора вони відносяться. Також вам потрібно мати додаток від кожного оператора зарядних станцій і мати на рахунку цих зарядних додатків гроші для того, щоб ви могли зарядити електромобіль. Але із плюсів ви завжди можете побачити, чи працює зарядна станція, чи там хтось заряджається, яка швидкість на ній. І ось вам приклад якраз такої зарядки, яка схована і її не видно. Ось тут і швидка є, і повільна є, і Дніпро, і просто парк. І власники звичайних бензинових автомобілів навіть можуть не знати, що така зарядка просто існує, а вона є. І таких зарядок дуже багато. І ось такі зарядки є більшістю в якихось таких місцях. Це тільки повільні. Тут є в нас Type 1, це американський роз'єм однофазний, він до 9 кВт в наших широтах, та європейський Type 2, який, звичайно, також є завжди. І ось біля цього стовпчика з повільною зарядкою стоїть швидкісна зарядка. Вона, як завжди, має стандартні роз'єми. Це Type 2 CCS європейський швидкий та CHAdeMO, на якому заряджається оцей лівчик. Ось CHAdeMO.
та CCS 2. Наступний мінус, і цей мінус стосується автомобілів без охолодження батарейки. Наприклад, це недорогі автомобілі, як Nissan Leaf, або Kia Soul, або Volkswagen Golf, E-Golf. Це складність дальніх поїздок, тому що якщо ви не маєте охолодження батарейки, ви не можете заряджатися швидкою зарядкою декілька разів. Батарейка перегрівається і від цього починає деградувати. І ви це не одразу помітите, помітите це через декілька років. Як доказ цьому ви можете зайти на авторі і подивитися, наприклад, ці ж самі Соули або Nissan Leaf, у яких на 120 на 150 тисяч вже залишається десь 70% від ємності батарейки. І якщо на тому ж авторі ви подивитесь на автомобілі з охолодженням, як, наприклад, оця bmwi3, ви зможете побачити, що там на 150 на 180 тисячах кілометрів деградація до 5%. І наступний мінус прямо до цієї теми – це швидкість зарядки. Хоча машина заряджається на 80-90% буквально за півгодини, все одно це той час, який потрібно чекати. І, звісно, зараз налетять в коментарі всякі темчики, які будуть розказувати, що час – це найважливіше і що вони краще потапають хам'яка, але, блін, півгодини – це звичайна зупинка, якщо ви їдете не один на заправці. Це туалет, це кава, це хот-дожик і це невелика проблема. Для тих, хто хоче порозказувати, як же багато часу займається зарядка, я скажу, що цей час економиться на домашніх зарядках, тому що вдома ви витрачаєте буквально секунд 10 на те, щоб просто вставити і дістати пістолет зранку. І на СТО, коли ви обслуговуєте свою автомобільку, коли ви міняєте гальмівні колодки, коли ви міняєте масло кожні там 8-10 тисяч, ви тут втрачаєте цей самий час. І давайте так, навіть коли ви проїдете без зупинок ці 800 кілометрів або зупинитесь один раз там, щоб підзарядити, підзаправити автомобіль за ті ваші 2-3 хвилини, будете лупити там 150-160, ви будете уставшим. Ви просто не зможете потім півдня чи навіть у когось день ви не зможете нормально функціонувати, і вам потрібно буде відходити від цієї ситуації. І це якраз отой час, який ви втратите. А я проїду десь на 1,5 години довше, ніж ви, може на годину довше, може на дві навіть. Але я не буду уставшим, тому що я буду постійно зупинятися і буду відпочивати. Це раз. По-друге, мій відпочинок починається вже з посадки в автомобіль. І весь цей шлях – це вже є пригодою, вже це цікаво і це вже відпочинок. Тому Я не витрачаю цей час. Давайте тепер подумаємо, як обрати електромобіль, на що потрібно звертати увагу. Перше, що потрібно розуміти, це ваш денний пробіг. Не забувайте, що коли ви пересядете на електромобіль, ви почнете їздити прямо усюди, тому що у вас не буде більше там якихось думок про те, що десь потрібно оптимізувати, десь зекономити, ви захочете просто її ганяти постійно, куди вам треба. Також потрібно не забувати, що взимку або в дощ наш пробіг знижується. Тобто, якщо вам, наприклад, потрібно там 100-120 кілометрів, беріть автомобіль, який зможе проїжджати мінімум 240 кілометрів на одному заряді. Ну і давайте я на своєму прикладі розкажу, чому саме так. Зазвичай я проїжджаю десь 100-120 кілометрів на день. І можна подумати, що, наприклад, ліфа на 150 кілометрів, мов, мені має бути достатньо. Коли я пішов на таку авантюру і купив свій перший електромобіль, це був Nissan Leaf, то я подумав, що мені буде достатньо. Але все одно я думав, що буду планувати прям кожну поїздку, що мені доведеться якісь графіки собі придумувати, і щоб все було дуже-дуже чітко. Але по факту виходить зовсім по-іншому. Ви починаєте їздити, коли вам заманеться, де вам заманеться. Якщо у вас є домашня зарядка, ви взагалі не думаєте ні про що, окрім того, що вам потрібно. Але якщо ваша потреба в запасі ходу співпадає з запасом ходу вашого автомобіля, ви колись то можете потрапити в ту ситуацію, що вам якась от раптова штука вилізла і вам кудись треба поїхати, і ви не можете, тому що у вас сіла батарейка, а ви ставите на зарядку по нічному тарифу, і вона вже декілька годин стоїть і не заряджається. Якщо у вас буде запас десь в 2 рази більше, ви завжди зможете просто сісти і кудись з'їздити, і також взагалі навіть не думати ні про що. Все одно ви завжди зможете поїхати і стати на якусь швидку зарядку, але ви витратите якісь додаткові кошти, це раз, а інше це буде, якихось 5-7 хвилин, може буде трохи дискомфортно. Наступний момент, який у вас точно буде, це ви не будете знати, скільки ще проїде автомобіль. Він буде щось там писати, а ви будете хвилюватися, коли там буде залишатися там 10% або 5%, або може 1%, і це лякає новачків. Але з часом ви вивчите свій автомобіль, і ви точно будете знати, скільки він проїде, скільки ви зможете бути на 0%, коли він вимкнеться, як він поводить, в яку погоду, як він зможе проїхати, і не будете хвилюватися ніколи і взагалі. Ви завжди будете знати, скільки ще воно проїде. Наступний момент, який вас чекає, це динаміка. Адже в електромобілі завжди вам доступний весь крутний момент вашого авто, тому ви будете завжди першим на світлофорах. А обігнати вас можуть лише тільки інші більш потужні електромобілі або суперзаряджені тачки, у якої витрата масла та бензина перевалюють за вашу місячну витрату на Бо реально, витративши відро бензину та літр масла, газуючи з одного світлофора, навіть якщо ви виграли, ви програли. Потім ви зрозумієте, наскільки багато в нашій країні зарядних станцій. Вони є прям повсюди, ви їх не бачите, вони десь сховані, вони в якихось підворотнях стоять, ще десь, але їх дуже багато. І ви побачите, коли ви будете на них колись заряджатися. І хоч це в нашій країні не дуже популярно, але ще є така штука, як екологія, бо електромобіль, він завжди екологічніший, ніж бензиновий автомобіль. Хай там хтось розказує про видобуток електроенергії, да, але всі знають, що в нас 51% зараз під час війни це в нас атомна чиста енергетика. Також розказують, що щоб зробити електромобіль, потрібно дуже багато там викидів зробити, але це лише на 30% більше, ніж щоб зробити бензиновий автомобіль. І ці 30% вони запросто нівелюються використанням автомобіля. А ще ви зрозумієте, що вам не потрібно замінювати акумулятор через декілька років, тому що якщо взяти машину з охолодженням батарейки, вона може вам прослужити десятиліття. І навіть якщо так станеться, що вам доведеться замінити вашу батарейку, все одно ви не витратите на це багато грошей. Це не буде пів автомобіля, це буде там 4-5 тисяч доларів. І стару батарейку ви також зможете вигідно продати, тому що вона буде для автомобіля вже непридатна, але буде придатна на сонячні електростанції, вона буде придатна на системи безперебійного живлення, такі як от з нашими відключеннями дуже актуальні. Навіть з заміною акумулятора все одно вартість кілометра на весь пробіг буде дешевшою, ніж навіть на газу. Наступний момент, ви могли чути суперечки про те, що краще – механіка або автомат. І головним доводом любителів механіки, окрім того, що це економічніше, це те, що якщо ви застрягли, ви можете розкачати своє авто, а на автоматі ви цього не зробите. Так от, в електромобілі коробки передач взагалі ніякої немає. Тобто тут не автомат, тут немає коробки. Тому ви можете так само, як на механіці, перемикати вперед-назад і розкатом виїжджати з всякої багнюки. І ще дуже швидкий старт. Ви включили, включили D і одразу поїхали. Неважливо, зима, літо, вам не потрібно нічого прогрівати. Практично одразу на вас буде дути гаряча пічка, тому що тут немає двигуна, від якого працює пічка, вона підігрівається або теном, або тепловим насосом. До речі, тепловий насос – це дуже важливо в електромобілі. Він допомагає заощаджити взимку ваші кошти, точніше не кошти, а заряд електромобіля. Адже коли у вас в машині наявний тепловий насос, у вас на обігрів салону уходить десь в 2 рази менше електроенергії. Тож також звертайте на це увагу при виборі електромобіля. Також електромобілі відрізняються зарядними портами і характеристиками зарядки цих же портів. Всі ми знаємо, що Україна – це Європа, тому саме для нас краще всього будуть підходити європейські автомобілі, тобто автомобілі з роз'ємом тип 2 та трифазною системою зарядки. Коли ви маєте американський автомобіль з однією фазою, це може бути будь-що, наприклад, Leaf, або це може бути той же Chevrolet Bolt, або та ж сама Tesla, то ви маєте обмеження лише на одну фазу. Так, ви можете заряджатися, наприклад, 7 кВт, це в залежності від характеристик автомобіля, або там у Тесли може бути навіть 9 кВт з цієї однієї фази, але ви не зможете брати з трьох. Але багато домогосподарств в нашій країні мають трифазну систему, але не мають потужної мережі, тобто мають десь, наприклад, 20 ампер по кожній фазі. Так, разом це виглядає якось потужно, тобто по 5 кВт на кожну фазу. І заряджати електромобіль, якщо ви виділите їй окрему фазу, ви зможете не більше, ніж 5 кВт на годину. Але якщо ваш електромобіль підтримує три фази, ви зможете підключити трифазною зарядкою і отримати 11 кВт, тобто по 16 ампер з кожної фази. І тоді ви не перенавантажите і швидко зарядите. Чи навіть якщо у вас 16 ампер на кожну фазу, ви можете опустити, наприклад, до 10 ампер. Тобто це як стандартна зарядка, яка йде з електромобілями. 10 ампер – це 2,2 кВт. Але 2,2 кВт ви будете заряджати дуже-дуже довго. А ось 7 кВт майже по кожній фазі, три фази, це буде значно швидше. І ще одним плюсом європейського автомобіля буде відсутність перехідників. Ви завжди на будь-якій зарядці в Україні або в Європі зможете зарядитися без ніяких зайвих штук. Бо, наприклад, якщо ви обираєте китайський електромобіль, для швидкої вам потрібен буде перехідник. Ще не так багато китайських роз'ємів і, наприклад, в Європі їх взагалі немає. А перехідники на швидку зарядку коштують дуже недешево. І давайте поговоримо про те, що вам доведеться придбати, коли ви купите собі електромобіль. З кожним електромобілем в комплекті має йти зарядний пристрій. І зазвичай цей зарядний пристрій – це просто як у вашого телефона. Він дуже слабкий і він без всяких розумних штучок. Я, наприклад, так не люблю. Для себе я придбав ось таку зарядку від Evius. Це Pro-версія. І в неї ось такий роз'єм. Це роз'єм на 380 вольт на 22 кВт, тобто 32 ампера кожна фаза.
І так як у мене європейський автомобіль, це роз'єм тип 2 у неї, як і в самій машині. А для того, щоб підключитися до звичайної ось такої євророзетки, то в комплекті з цією зарядкою йшов такий перехідник. І через нього можна пропускати максимум 16 ампер. І це обмеження ось такої розетки. А хоч зарядки на 22 кВт, все одно автомобіль з такою швидкістю заряджатися не зможе, тому що в нього є обмеження в 11 кВт, тобто 16 ампер на кожну фазу. То для чого мені тоді зарядка на 22 кВт? А річ у тім, що зарядка ця може заряджати по одній фазі мене 32 ампера, і машина це зможе взяти, це 7 кВт, і по 380 вольт по 16 ампер 3 фази, тобто 10,5 або 11 кВт. І це в мене універсальна зарядка для моїх поїздок, тому що вдома в мене ще одна, яка стоїть стаціонарно і нікуди не дівається. Чому я рекомендую купувати сторонній зарядний пристрій? Якщо ви будете користуватися тим зарядним пристроєм, який йде в комплекті з вашим автомобілем, ви отримаєте дуже низьку швидкість зарядки. Зазвичай це 10 або 12 ампер, тобто до 2,2 або там до 3 кВт на годину. А ще така зарядка буде потребувати обов'язкового заземлення, яке є не у всіх, наприклад, квартирах з радянської забудови. А ще там зовсім відсутні якісь розумні та цікаві функції. До прикладу, це лічильники. Якщо ми, наприклад, говоримо про зарядку від EVIUS, там є три лічильники. Перший лічильник – це загальний лічильник, який повністю показує, скільки пройшло електроенергії через зарядку. Та лічильники А і Б, так само, як кілометраж в автомобілях. Окрім кіловат, ці лічильники у EVIUS можуть показувати, скільки грошей з'їла автівка ваша. І ви можете виставляти нічний, денний і ще якийсь один тариф. Таким чином, ви завжди будете в курсі того, скільки з'їла ваша автівка і скільки коштує ваш один кілометр. І ще розумні зарядки можуть підключатися до Wi-Fi, і це вам дозволить, наприклад, через додаток, який є також у EVIUS, дивитися на те, скільки і як заряджається ваш автомобіль, де б ви не були. Також у EVIUS є дуже крута функція – це адаптивний режим. Якщо у вас дуже нестабільна електромережа, або ви будете заряджатися десь, де може скакати напруга, наприклад, у якомусь селі, там, де погані трансформатори або щось таке, то існує цей адаптивний режим. Ви виставляєте нижній поріг по напрузі, і тоді зарядка, коли падає ця напруга, знижує потужність в амперах, силу струму. І Зарядка виходить повільніше, але вона буде. Тому що якщо сильно впаде напруга, то автомобіль просто виб'є і видасть помилку і не зможе заряджатися. А щоб його увімкнути знову, потрібно буде піти, вимкнути фізично і увімкнути знову. А ще дуже важливим критерієм особисто для мене в виборі зарядного пристрою це була інтеграція з розумним будинком. Мій розумний будинок працює на системі Home Assistant, і він чудово інтегрується, і можна робити дуже цікаві речі з цією зарядкою. Якщо вам цікаво про зарядні пристрої або про інтеграцію зарядного пристрою з розумним будинком, напишіть це в коментарях, і я зроблю випуск про зарядні пристрої, про їх види і як інтегрувати в розумних будинках, і що це взагалі може дати. Бо чомусь мені здається, що тема розумного будинку не дуже популярна в наших широтах. І ще важливо розуміти, що зарядка вашого автомобіля – це не просто зарядка, точніше, сама зарядка, вона знаходиться у вас під капотом, а це лише запобіжник, який допомагає захистити ваш зарядний пристрій, який коштує дуже дорого, від якихось збоїв. Тому не ведіться на дешеві китайські зарядні пристрої. Особливо небезпечні це ті, у якого немає зовнішнього блоку і блочок знаходиться прямо в пістолеті. Це найгірші зарядки. Друге, що я собі придбав, це ось такий подовжувач. Зробив я його сам з кабелю 5х4, і він також підтримує 22 кВт. Тобто або це буде 11 кВт по трьом фазам, або по одній фазі він зможе мені видати 7 кВт. І довжина цього 20 метрів. І ще не зайвим буде ось такий кабель Type 2 на Type 2. Це зроблено для того, щоб зарядитися на зарядних станціях, де немає свого кабелю. Буває такі з розетками. Зазвичай цей кабель кладуть в європейських автомобілях разом з автомобілем. І в мене він так само був з автомобілем. Це більш актуально для Європи, тому що в нас в країні зазвичай є кабеля. Або Type 1 є кабель на зарядних станціях, а розетка Type 2 виручає, коли всі зарядні порти на зарядці зайняті. Тоді можна скористатися вільною розеткою і своїм кабелем. З американськими авто такого кабелю немає, але бувають кабелі, з якого Type 2 для розетки з однієї боку і Type 1 для авто з іншого боку. І такий кабель потрібно докупати окремо. Коли в мене був американський роз'єм, я собі придбав такий кабель, але користався я їм один чи два рази, але ці рази мене дуже рятували. А якщо ви збираєтесь придбати автомобіль Nissan Leaf будь-якого покоління, вам ще потрібен буде ключик на 10. Тому що у Nissan Leaf є така цікава особливість, як коли сідає акумулятор, ви не зможете його запустити, поки не скинете Акумуляторну клему. І в мене була вже така ситуація, що коли я втикнув пістолет і зарядив машину майже до 100%, то я не зміг її запустити, поки не скинув цю саму клему. І ще власникам Nissan Leaf я би дуже рекомендував придбати собі OBD-адаптер та програму LeafSpy. Якщо це Android-телефон, ви можете поставити АПКшку, але якщо у вас iPhone, то вам доведеться трошечки витратити на цю програму. Ну і якщо ви власник десь ось такого китайського автомобіля, то вам доведеться використовувати в будь-якому випадку перехідник для того, щоб на цих зарядках зарядитися. А перехідник – це завжди зайвий клопіт. Ну ось, здається, нічого не забув і розказав всі моменти при переходу з бензинового автомобіля на електромобіль. Але якщо у вас виникли ще якісь запитання, задавайте їх в коментарях, і я залюбки на них відповім. Тож підписуйтесь на канал Кіловат, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте канал через функції спонсорства YouTube або через українську донат-платформу Donatello. Ще переходьте по іншим соцмережам, наприклад, в Телеграмі я буду постити ще додатково ексклюзивний контент. Усі посилання на соцмережі в описі до відео.